Всім привіт! На зв'язку IDIMAS. І я хочу вам розказати про найкращі танки для натиску. топ три найкращих танка для звичайних гравців. Третє місце я поставив Центуріона. Чому Центуріона? Тому що цей танк грається на біль... ну, дуже гарно грається на більшості відкритих мап. У нього дуже гарна пушка, і у нього класне ка де під його обілкою. У нього обілка, яка покращує Т Т Х, Т Т Х екіпажу, і в нього ка де стає п'ять секунд. Плюс він стріляє, у нього точна пушка, він стріляє на великі дистанції, ну, попадає дуже гарно під калібрами. І якщо попадаються тяжі, то у нього кумулі, які пробивають триста сорок, триста тридцять, і пробивають тяжі, ви можете спокійно накидати урон і здалека, і зблизька, але так як у нього невелика броня, то він, ну, тільки на відкритих картах і на ньому комфортно і класно грати. Плюс оця обілка, яка всій команді дає буст до, ну, до, до екіпажу, тобто і ка де більше, і обзор, то все. Ну, мені цей танк подобається, але тільки третє місце все ж таки. Перейдемо до другого місця. Друге місце я поставив Фоч Б. Фоч Б це у нього дуже крута обілка. Ну, він, у нього пушка, барабан на шість снарядів. Він приїхав, ти під'їжджаєш до позиції, включаєш обілку, вистрілюєш шість снарядів, отримуєш тички, але ти від'їжджаєш і відновлюєш своє Х П. Але обов'язково потрібно перед тим, як виїхати по комусь стріляти, треба включати обілку, щоб потім, чим більше по тобі дадуть урона, тим більше ти відновиш свої Х П. І тому на ньому можна дуже багато так виїжджати, давати тички і тікати, і наново від-, відхилюватись. Він, ну, це його спасає, і він, ну, дуже класно грається. В деяких городських мапах, так, на відкритих не дуже, тому що там на, на дальній відстані ти в упор не можеш приїхати десь від воєнів, але на городських мапах дуже часто він заходить. І ти можеш заїхати кудись в борт тяжу, просто роздати барабан, отримати там одну-дві тички, поки роздаєш, і від'їхати, і відхилити майже всі назад Х П свої. І плюс він швидкий, ти вспів поміняти позицію, переїхати, знову з другої сторони виїхати, роздати і... Тобто Фоч, ну, на другому, поставлю його на друге місце, він мені дуже заходить. Дуже класний. Так, і перейдемо до першого місця. Перше місце я поставив Е п'ятдесят М.
Чому Е п'ятдесят М? По-перше, в нього обілка. Обілка, яка розкачується, і в нього стає Д П М просто бешений в натиску. Якщо він за кадешиться так сім, сім секунд майже, то в натиску під своєю обілкою там розкачати можна до п'ять і п'ять. А якщо ми беремо ще альфу в чотириста одиниць майже, там триста дев'яносто, то це стає прям імбою. Ви переграєте любу СТшку, ви переграєте майже любого тяжа. Тобто ви один в один краще, краще кого хочеш. Плюс він швидкий. У нього ще яка не яка є броня. Тобто він універсальний, він може грати на любій карті. І на відкритій, і на в городі десь, і на якоїсь там, не знаю, на ньому можна везде грати. Да, десь у венів не вистачає, але на більшості карт в йому, на ньому можна грати дуже комфортно і класно. Плюс у нього точна пушка, розкид у нього невеликий, в натиску так це взагалі там всі пушки апнуті, так сказати, то я на ньому кайфую. Я на ньому кайфую, і я ставлю його на перше місце, зас-, ну, заслужено, так сказати. Ще я хочу що, що сказати ще. Е, ще б я поставив би в цей рейтинг, е, зараз в новому натиску, мабуть, мабуть, буде гратись, е, сто сорок. сто сорок апнули. І він, е, з його К Д і з його альфой, мабуть, значить, почне створювати конкуренцію Е п'ятдесят М. Я в цьому натиску ще не пограю, але я його по-любому куплю і потещу. Тому що йому підняли альфу, йому зробили точну пушку, триста тридцять альфа. Це просто плюс броні додали, і це стає також звірем. Це так я вам бонусом вирішив розповісти. Тому можете також взяти цей танк, потестити його. Я думаю, він буде гратись плюс-мінус як Е п'ятдесят. Так, у нього В не, не хватає, але, але я думаю, що в цьому натиску він буде гратись. І ще в цей рейтинг можна було внести Р Х М, але Р Х М він більше для скілованих гравців. Аби звичайному гравцю на ньому буде важко грати, тому я його сюди в рейтинг не вніс. Так, ну і все, в принципі. Все, що я хотів розказати, я вам розказав. Дякую вам, що подивилися. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, підтримайте, так сказати, стрімера. І всім гарного дня. До зустрічі!